Що тут можна сказати? Навіть НАТО визнало свою недоцільність. Справа в тому, що НАТО витратило щонайменше один і два мільйони на знищення, там, ну, двадцять безпілотників летіло, знищили чотири. Тобто, по суті, витратили один і два мільйона доларів на знищення чотирьох російських безпілотників. А чому? Тому що вони використовували дорогі ракети, ну і, звичайно, піднімали дорогу авіацію в небо. Тобто одна ракета там приблизно коштувала в чотириста тисяч доларів. Тому високопосадовець Альянсу визнає, що застосування дорогих таких винищувачів і ракет для того, щоб збивати безпілотники, які там половина з них взагалі були приманками, тобто просто картонка летіла. Тобто вони визнають, що це недоцільно. А тепер уявіть, а якщо прийдеться збивати, наприклад, по шістсот, вісімсот дронів, як це наразі робить Україна, що тоді? Мене більше цікавить тут навіть не гроші. Вони, в принципі, ну, знайдуть, в Європейському Союзі гроші є. Мене цікавлять ракети. Чи вистачить їх? Чи достатньо ракет на європейських складах? Додайте до цього незручності у вигляді закриття аеропортів, причому це буде відбуватися постійно. Потім шалені витрати грошові, а ще й можливий дефіцит ракет. Ось вам, друзі, і НАТО. Друзі, все це свідчить про вразливість навіть таких потужних союзних систем, як НАТО, які потребують, до речі, просто швидких рішень. Але вихід є. Попросити Україну, яка вже навчилась ефективно перехоплювати дрони, попросити Україну допомогти. Але, друзі, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, ну якщо Європейський, наприклад, Союз звернеться про допомогу а, до України, чи повинні ми одразу погоджуватись? Чи може нам потрібно грати в їхню ж гру? Ну, по типу, там, почекайте півроку, а ви ще не готові, а там, та там же ж всього вісімсот дронів летить на територію Польщі, там, Румунії чи Латвії. Нічого страшного. Постійно висловлювати обурення. Пишіть коментарі, в мене все. Тисни лайк. Дякую, до зустрічі.